Як звати Лесю Українку?
Леся.
Прізвище?
Е, бджілка.
Леся Бджілка.
Письменниця.
Письменниця.
Супер. Що вона писала?
Вірші, твори в неї були, як воно, параліз...
Вірші. Поеми.
не паралізовані, в неї якась хвороба була, та, вроді.
Туберкульоз.
Добре.
Певно.
Які твори е, ви знаєте її?
Літературу не вчу.
Ну, але вона в тебе є.
Ну є, ну я не знаю.
Прізвище, ім'я Лесі Українки.
Ну, я знаю, що в її мами бджілка.
Добре.
Ну, то значить, неї теж?
То в неї також, так?
Напевно.
Тоді Леся е, Українка — це псевдонім чи ні?
Та, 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 та.
Так.
Псевдонім.
Та.
Добре. Так якщо Леся — це псевдонім, то, можливо, її звати якось інакше?
Можливо.
Добре, дивіться, вона також називається на букву Л, але це не Леся.
<laughs> Лариса.
Супер. Лариса Петрівна, а прізвище?
Бджілка. Лариса Петрівна Косич.
Супер, добре. На скількох гривнях вона зображена?
двісті.
двісті.
О, бачите, а це ви зразу знаєте. Добре. А в якій області вона народилась?
Не знаю.
Ну, на заході, напевно.
Ну, в якій області є на...
Полтавська.
А Полтавська хіба на заході?
А я не знаю.